Китайські туристи заполонили марокканську фортецю Айт-Бен-Хадду одинадцятого століття, яку знімали в «Гладіаторі» та «Грі престолів». Цей об'єкт ЮНЕСКО приваблює пустельними краєвидами та історією. Туристи купують сувеніри і куштують місцеву кухню, чим підтримують економіку.
Main reason I came to I choose Morocco is the uh, multiculturalism, and uh, you know Morocco is a land of uh, Arab.
Я обрав Марокко через його культуру – арабську, берберську, африканську. Хочу побачити Сахару, вона відома.
我观看 过这个北非电影，所以我对 卡萨布兰卡以及摩洛哥的风 土人情非常向往。
Фільм про Північну Африку надихнув мене. Хочу дізнатися про Касабланку й Марокко.
Місцеві жителі кажуть, що останнім часом відбувається бум китайського туризму.
До дві тисячі шістнадцятого року китайців було менш ніж десять тисяч. дві тисячі дев'ятнадцятого, коли скасували візи, їх приїхало сто сорок тисяч, а дві тисячі двадцять п'ятого завдяки прямим рейсам чекаємо двісті п'ятдесят — триста тисяч туристів.
Китайці їдять у ресторанах, купують килими та посуд, чим поліпшують економіку.
Китайці люблять нашу кухню таджин, кускус. Ми ще подаємо їм теплу воду, це для них важливо.
The Moroccan bread is
Марокканський хліб твердий зовні, м'який усередині. Гарбузовий суп смачний і насичений.
and very delicious.
У селі Айт-Бен-Хадду мешкає чотири родини. Воно приваблює туристів як знімальний майданчик культових фільмів. Воно також стало вікном у давню культуру Сахари. У дві тисячі двадцять третьому році тут стався землетрус, який пошкодив багато споруд. Реставрація проходить повільно. Місцеві жителі вже висловлюють побоювання щодо збереження фортеці через наплив туристів. Водночас Марокко в найближчі п'ять років хоче привабити коло мільйона китайських мандрівників.